Слава Україні! Ніч в Одесі та області традиційно проходить під сигналами повітряної тривоги. Відзначається активність ворожої авіації над територією тимчасово окупованої Херсонщини. Ворог намагається атакувати наші позиції в Миколаївській області та на звільнених територіях Херсонщини. У Чорному морі продовжується перегрупування відповідних сил ворожого флоту. Зараз ворог тиснеться ближче до території тимчасово окупованого Криму, а у готовності до нанесення ракетного удару залишаються два ракетоносії ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Вкотре закликаю вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та ракетної небезпеки. Бережіть себе та своїх близьких. Штормова погода у морі також сприяє тому, що міни відриває від якоря та може нести до узбережжя, або міни можуть самостійно детонувати у воді. Тому вкотре нагадую про заборону відвідувати пляжі Чорноморського узбережжя та купатися у морі. А Одеська область продовжує підготовку до зими. Нам усім разом треба буде пройти цей важкий складний етап. Але наразі 80% об'єктів готові до опалювального сезону. Готуйтеся до зими і ви. І у єдності, і у підготовці ваших власних будівель. Ще раз кажу, нам треба всім разом це пройти. Ситуація в області повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Наші воїни тренуються вдень і вночі. Тому нагадую, що ті звуки, які ви інколи чуєте, без оголошення повітряної тривоги, це тренування наших бійців. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Слава Збройним силам! Віримо та підтримуємо українську армію. Слава нації! Смерть ворогам! І чорноморська посмішка. Ворог нас не здолає. Хай блокує Facebook, хай намагається тиснути психологічно, але ми переможемо. І я це знаю.